Всім привіт! Мене звати Олександр. Я сьогодні розкажу, чим важливий день Stability для клієнтів, партнерів і самої компанії. По факту, для клієнтів дуже вигідно купувати більше активів і збільшується дохідність по сертифікатам на проживання. І також зазначу, що при цьому зростає акція. І це цікаво. По факту, для партнерів ще цікавіше, вони отримують всі бонуси як клієнти, а також є можливість за допомогою компанії купити собі автомобіль вже, квартиру, апартаменти. Тобто є можливість за допомогою компанії, також за допомогою команди отримувати пасивний дохід, бо дублікація має місце бути. І коли створена мережа клієнтів, які постійно роблять розумне накопичення у Stability, то є постійно дохід. І також закривається питання з автобонусом. І це дуже круто. Компанія, вона постійно отримує притік фінансів для того, щоб розвивати IT-сегмент, пошуковик, платформу, систему навчання, що дуже важливо для розвитку компанії. І також дуже круто пов'язано з тим, що є можливість робити реновацію у тих об'єктах, які вже є, та купувати нові об'єкти для того, щоб поширювати на всіх континентах, як це було заплановано. Тому День Stability, він вигідний і для клієнтів, і для партнерів, і для компанії. Кожен знайде свою важливість, і разом ми рухаємо компанію. Всього найкращого. Приєднуйтесь до нашої компанії, в мою команду. Розкажу, що до чого. Всього найкращого.